В закладах освіти Коломийщини пройшов тиждень знань правил безпеки життєдіяльності. В рамках заходу тематичні заходи пройшли і в закладах освіти Коломийщини. Де побували працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер сім, розкажемо далі.
Працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер сім побували у вищому професійному училищі чотирнадцять. Про безпеку, власну дбай, правила, корисні знай. Саме такою була тема заходу. Під час зустрічі студенти дізналися багато цікавого про діяльність Народної служби порятунку сто один, про виїзди рятувальників на гасіння пожеж, ліквідацію надзвичайних ситуацій, під час яких їм доводиться рятувати людей, котрі потрапили у біду. Також під час проведення заходу працівники служби з надзвичайних ситуацій звернули особливу увагу вихованців на дотримання правил безпеки життєдіяльності під час виявлення вибухонебезпечних предметів та продемонстрували присутнім навчальний документальний фільм «Небезпечні знахідки», який створили Організація безпеки та співробітництва у Європі О Б С Є з ініціативи та сприяння Державної служби з надзвичайних ситуацій України. В ході зустрічі рятувальники нагадали студентам і про правила пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватися під час користування відкритим вогнем. При експлуатації побутових газу та електроприладів продемонстрували, як правильно користуватися вогнегасником у випадку виникнення пожежі чи загоряння. У рамках проведення тижня знань безпеки життєдіяльності тематичні заходи пройшли і на базі Державної пожежної рятувальної частини номер сім у Коломиї. Зокрема, до рятувальників завітали учні п'ятих-шостих класів місцевої загальноосвітньої школи номер три, які провели тут свій урок замість традиційного уроку з основ здоров'я. Під час заходу школярі ознайомилися з пожежною технікою та спеціальним спорядженням пожежних і взяли участь у конкурсі «Спритний рятувальник». Також працівники служби з надзвичайних ситуацій пригадали дітям послідовність дій у разі виникнення пожежі, за якими номерами телефонів слід звертатися до екстрених служб допомоги.